Останній дзвоник у ліцеї номер один. Шкільна лінійка відбулася для випускників дев'ятих та одинадцятих класів на стадіоні навчального закладу ввечері тридцятого травня. Цьогоріч шкільний дзвінок пролунав для ста двох дев'ятикласників та дев'яноста семи одинадцятикласників, серед яких п'ять учнів отримали свідоцтва з відзнакою. Свято для закладу стало особливим. Цьому році ліцей номер один відзначає сорокап'ятирічний ювілей.
Сумуєш від розставання з дітьми і тішишся тому, що вони йдуть у цей світ, кожен з них обирає свою долю, свою дорогу. І потім ми зустрічаємо їх у школі, знову ж таки вже чуємо від них про їхні досягнення, про їхні здобутки, що вдалося, що не зовсім. Але ось оцей останній дзвінок і е, останній урок, який проводять випускники, це якраз е, такі дуже е, щемливі моменти. Е, але все в житті має свій початок і своє завершення. Вони завершили черговий етап, нехай це перший етап, і далі рухаються у велике життя.
Під час заходу присутні вшанували хвилиною мовчання пам'ять загиблих захисників України. Переможці районного етапу Всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура» поклали квіти до пам'ятника Небесної Сотні. Для випускників, батьків та вчителів із вокальним номером виступила випускниця школи.
Після останнього е, уроку, який ми провели перед е, нашою лінійкою, е, хотілося просто розридатися <laughs> до останнього. Якось так незвично, що вже в наступному році я не прийду сюди, я не буду співати на першому дзвонику, я не буду йти знову до класу, знову ці уроки, знову домашні завдання. Якось, а цього вже не буде. Далі ще складніший шлях, який я поки не знаю, як виглядає, але, як на мене, дуже страшно. Бо тут, тут уже свій дім, тут уже все звично, кожна людина вже близька, кожна людина вже е, знає тебе і любить, і підтримує, а світ колючий, і так страшно йти звідси уже в одиночне плавання.
Скоріше за все, я буду продовжувати тут вчитися і нікуди не піду.
А чи думала ти вже над своєю майбутньою професією? Яка вона і що саме?
Е, я вже думала, але не змогла вибрати досі, що я буду для себе. Є декілька пропозицій, але я не знаю.
Дуже задоволена тим, що це <laughs> нарешті закінчилось, але я буду продовжувати ще навчатися два роки, десятий та одинадцятий клас. Але все одно це дуже круто було, мені дуже сподобався випускний.
На завершення заходу випускники виконали традиційний шкільний вальс. Більше про останній дзвоник дивіться в програмі «Життя міста».